На Львівщині жорстоко побили ветерана війни. На чоловіка накинулась ціла компанія з восьми людей. У постраждалого військовослужбовця зламане ребро, численні гематоми на обличчі. Нині він у лікарні. Яка причина побиття і що світить нападникам? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. На Львівщині жорстоко побили ветерана війни Нестора Дидика. Сталося все у Новому Роздолі напередодні пізно ввечері. Військовослужбовець нині працює в місцевому Т Ц К, тож перевіряє документи військовозобов'язаних чоловіків. І от під час однієї з таких перевірок сталося жахливе побиття. Хронологію інциденту розповіли у львівському Т Ц К.
На проспекті Шевченка один із цивільних чоловіків на прохання пред'явити військово-облікові документи відповів хамством і образами. За кілька хвилин підбігла група з близько восьми чоловіків і почали наносити удари військовослужбовцю. Його повалили на землю і били ногами по голові. Зупинило нападників лише втручання військовослужбовців.
Нестора з місця події забрала карета швидкої. Нині він залишається в лікарні. Відомо, що в чоловіка гематоми на обличчі та перелом ребер. Медики продовжують обстеження. За фактом нападу поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисні тілесні ушкодження середньої тяжкості». Це до трьох років позбавлення волі. У поліції запевнили, що проводять необхідні експертизи та встановлюють нападників. Що відомо про постраждалого? Нестор Дидик в минулому майданівець, учасник Революції Гідності. З лютого двадцять другого року пішов добровольцем на війну. У складі сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України воював на Донеччині, Луганщині і в Харківській області. За станом здоров'я його вимушено перевели на службу в Т Ц К. У мережі активно коментують новину про побиття, дописувачі обурені жорстокістю щодо військовика.
Суспільство хворе.
Суспільство дуже старанно і системно розгойдують. Жоден суспільний процес не береться ні звідки. Чи усвідомлюють всі борці проти Т Ц К, яку шкоду вони роблять?
Деякі апелюють до ініціативи, яку напередодні озвучив один із народних депутатів. Мовляв, ТЦКшникам потрібно заборонити носити піксель, щоб їх не плутали з іншими військовими.
Питання можна вирішити якимось компромісом. Скажімо, нарукавні пов'язки з написом Т Ц К. Це нікого не принизить і розставить багато крапок. Але цим треба займатись. А займатись ніхто не хоче.
Але тут питання набагато глибше і складніше. А якщо людина без бойового досвіду, то тоді можна кинутися з кулаками? Адекватне, людяне ставлення має бути до всіх, і до військових, і до цивільних. А що ви думаєте з цього приводу? Чи варто додавати якісь ознаки, змінювати форму для представників Т Ц К? Пишіть свої думки нам в коментарях.
Перетин кордону по-новому. На українців чекають зміни під час проходження пунктів пропуску. Співробітники митниці працюватимуть із бодікамерами, які фільмуватимуть кожного громадянина під час огляду. Так планують боротися із корупцією та контрабандою. Що потрібно знати про новацію, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Співробітники української митниці на всіх пунктах пропуску отримають для роботи нагрудні камери. Вони фіксуватимуть проведення оглядів та спілкування з українцями на кордоні. Працюватимуть пристрої як вдень, так і в режимі нічної зйомки. Вимикати бодікамери під час роботи категорично заборонено. Вони працюють постійно, а дані передають на сервери в онлайн-режимі. Ставити записи на паузу або тим більше видаляти не можна. Для всіх громадян на пунктах пропуску з'являться оголошення про те, що ведеться відеозйомка. Якщо таких матеріалів на локації не буде, то митник сам попередить вас про те, що ведеться відеозапис. Нові правила роботи митниці напередодні затвердив Кабінет міністрів. Першими роботу з відеореєстраторами в рамках пілотного проєкту затестили співробітники пункту пропуску Рава-Руська у Львівській області. Кажуть, робота успішна, тож проєкт масштабують і запроваджують по всій Україні. Міністерству фінансів доручили розробити формальну документацію щодо роботи з відеореєстраторами, правилами їх зберігання та користування. Новація, переконані в уряді, допоможе побороти корупцію на українській митниці та унеможливити перевезення контрабанди. А як ви вважаєте, чи справді бодікамери стануть панацеєю у боротьбі з контрабандою на митниці? Чи мастаки знайдуть, як обійти нові закони? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Добрі дрони кошмарять росіян. У Москві та Підмосков'ї паралізовані аеропорти. Сотні пасажирів чекають у чергах, їхні рейси перенесли або скасували. В Орловській області Ерефії під час атаки повністю відключили мобільний інтернет. Нібито на прохання їхніх військових. Російське Міноборони стверджує, що це була одна з наймасовіших дронових атак за останній час. Їхня П П О нібито все відбила, а на місці падіння уламків працюють відповідні служби. Отже, куди летіли безпілотники насправді, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Минулої ночі всі чотири московські аеропорти та летовища в інших містах на Росії призупиняли роботу. Про таке відзвітувала Росавіація. Причина – в небі невідомі безпілотники.
Это уже пятый.
Як наслідок, скасовані рейси та сотні пасажирів у залах очікування.
Тоже ни, ничего не предоставляли, люди заслышали, покупали билеты и ехали до
Російські телеграм-пабліки повідомляли також про наліт на Новомосковськ. Це друге за величиною місто Тульської області, де розташований хімічний комбінат і ще кілька підприємств. Місцеві нарахували там дев'ятнадцять вибухів.
Блять, над нами сейчас дрон пролетел.
Загалом Міноборони країни-агресорки заявило, що за ніч сили П П О нібито збили сто п'ять українських дронів над десятьма регіонами. Зокрема, тридцять п'ять над територією Московської області, чотирнадцять над Орловською, дванадцять над Курською областю. Там дрон атакував авто місцевого чиновника Миколи Волобуєва, голови їхнього Біловського району. Він вижив, але отримав поранення. У Москві на місце падіння уламків працюють відповідні служби, заявив мер міста Собянін. В Українському центрі протидії дезінформації підтвердили успішну атаку об'єктів військово-промислового комплексу ворога в Московській області та Тулі. Пропагандисти про справжні наслідки та місця влучань безпілотників традиційно мовчать. Без інтернету, із закритими аеропортами, але із досягнутими цілями так званої С В О. Ось так нині живуть на Росії. А як ви вважаєте, куди потрібно запускати рій добрих дронів? Що було б жирною ціллю, на ваш погляд? Пишіть в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про коментарі, вподобайки та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.